Квартира, яка працює замість тебе і приносить одинадцять тисяч гривень щомісяця, поки ти просто живеш своє життя.
Дивись, не треба нічого вигадувати. двадцять один метр квадратний, нова квартира біля Києва. Купуєш за чотирнадцять тисяч триста доларів, ремонт, оформлення ще одинадцять тисяч шістсот. Інвестиція повністю двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Квартира готова, документи на руках, газове опалення встановлено. Твій прибуток щомісяця одинадцять тисяч гривень пасивного доходу, R O I дванадцять відсотків. Окупність вісім років, все прозоро, все прораховано. Ти вкладаєш мінімум свого часу та нервів. Тільки уяви, ти вклався в бізнес, клієнти, постачальники, перевірки, податки, реклама. А тут квартира. Один раз оформив, і вона працює. А ти щомісяця отримуєш гроші. А тепер уважно, де ще ти отримуєш дванадцять відсотків річних? У банку? Ні. На валюті? Нестабільно. У крипті? Тут справжні американські гірки. А це реальна нерухомість з ключами, з документами, яку ти потім зможеш продати дорожче. Натискай на кнопку під відео дві хвилини, і ми підберемо тобі квартиру, яка почне приносити по одинадцять тисяч гривень в місяць.